Доброго дня. Продовжу тему аутоімунного тиреоїдиту, і я обіцяв, що розповім далі мої версії, моє бачення ведення пацієнтів з аутоімунним тиреоїдитом. Офіційно наука зараз не шукає причини аутоімунного тиреоїдиту. От в дитини чи в дорослого з'являється запалення щитоподібної залози, і офіційно причини немає. От, є 100 версій, жодна з версій, в принципі, не має якогось підтвердження, тому лікування як такого, в принципі, аутоімунного тиреоїдиту нема. Ще раз наголошую, є замісна терапія, коли щитоподібна залоза працює повільніше і не справляється з роботою, пацієнту призначають ельтироксин, і, відповідно, таким чином йому комфортніше себе почувати. Так? Що стосовно, які версії можуть бути аутоімунного тиреоїдиту. Перша версія – це є інфекційна все-таки, і вона має достатньо велике значення, тому що з моєї практики дуже багато пацієнтів, які мають високі показники анти-ТПО, в них може бути інфекція в кишківнику, і тому, в принципі, версія, що порушення мікробіому кишечника впливає на щитовидну, вона має певну логіку. Якщо у вас є бактерія, яка називається Yersinia enterocolitica, бактерія, яка потрапляє в тонкий товстий кишківник, може викликати запалення тонкого товстого кишківника, синдром подразнення кишківника, так, тобто такий, відповідно, теж частий зараз діагноз виставляється пацієнтам. І, відповідно, при цьому ця бактерія може через аутоімунний такий механізм уражати інші органи, тобто це є так звана аутоімунна реакція. І таким чином у нас може бути при цій бактерії запалення щитоподібної залози, в жінок запалення грудних залоз, мастопатія, ендометріоз і реактивні артрити. Тобто ця інфекція в чоловіків часто це є запалення суглобів, тобто, відповідно, ви часто відчуваєте біль в суглобах, спині, тобто це якраз може бути ця проблема при нормальних, наприклад, ревмопробах. І до чого я веду, що, в принципі, якщо вам підтвердили цю інфекцію, це є бактерія, бактерія лікується антибактерійними препаратами, якщо її правильно пролікувати антибактерійними препаратами, то ми можемо отримати позитивний ефект по лікуванню і саме щитовидної залози, і аутоімунного тиреоїдиту. От. Офіційно поки що це визнали тільки японці вже досить давно, але, в принципі, в світі поки що ця версія до кінця не розглядається, і в нас є дуже багато різних сучасних досліджень, але саме дослідження в Причини аутоімунного тиреоїдиту, скажімо, це питання не розглядається. Інша бактерія, яка може викликати аутоімунний тиреоїдит, це лістерія моноцитогенез, тобто ця бактерія так само може потрапляти в кишечник і викликати запалення центральної нервової системи, а також через аутоімунні механізми теоретично, ще раз кажу, викликати запалення щитовидки. Тому, відповідно, теж діагностика лістеріозу теж є важлива. Лістеріоз так само дуже, скажімо, відомий був раніше як інфекція, яка викликає передчасні пологи або викидні в жінок. Тобто, в принципі, гінекологи знають про цю інфекцію. Єдине, що діагностика її достатньо складна, тому що не так часто використовується в рутинних обстеженнях. Ще одна версія, яка, в принципі, має значення, якщо пацієнти, бо у нас є часто пацієнти, які мають високі анти-ТПО, антитіла до пероксидази, і відсутні, наприклад, антитіла до тиреоглобуліну. І є навпаки пацієнти, які мають високий рівень антитіл до тиреоглобуліну і мають нормальний рівень анти-ТПО. І є пацієнти, в яких анти-ТПО і анти-ТГ є одночасно високі. Плюс ще є пацієнти, в яких ще антитіла до рецепторів ТТГ так само є позитивні, що, в принципі, досить дивно виглядає, бо виходить так якби кілька захворювань, тобто два захворювання, тиреоїдит Хашимото і хвороба Грейвса в одній людині. От. Ну і що стосовно ще одної версії, стосовно анти-ТГ, антитіл до тиреоглобуліну, є версія, що деякі види паразитозів, які в принципі не так легко діагностувати, але часто в принципі таке є. Пацієнти часто, які їдять суші, ми можемо знайти, що в них можуть спрацьовувати певні антитіла до паразитозів, часто це є саме опісторхоз, і в таких пацієнтів теоретично деякі види паразитів можуть піднімати показник анти-ТГ, антитіла до тиреоглобуліну. Тому в даній ситуації так само треба звернути увагу на те, що певні види паразитозів теоретично можуть піднімати анти-ТГ. Тому, можливо, і це лікування, яке було раніше тироїдиту, це є препарати лапчатки. От це така була мода в світі, кажу, і зараз залишається в Україні препарати з, по суті, рослинного походження, які теоретично можуть дійсно, ймовірно, зменшувати рівень якихось паразитозів, тому що трава бактерій не вбиває і, в принципі, якісь мікроелементи, щоб зменшили запалення щитовидки, їх там немає. Тому, можлива версія так само, що була спроба раніше препаратами лапчатки все-таки лікувати якийсь вид паразитозу, і десь лікарі бачили якийсь ефект. Просто зараз препарати лапчатки невідомо, які вони є, чи синтетичні, чи вони ефективні. І друге питання, то, напевно, лапчатка не самий ефективний засіб для лікування паразитозів. Тому треба так само лікарям і пацієнтам задуматися, якщо анти-ТГ є високий і ви любите багато їсти сирої риби, подумайте, що це може бути якийсь вид паразитозу, який передається через сиру рибу. От, і він може створювати проблему. І якщо пролікувати, знову ж таки, такий паразитоз, є ймовірність того, що антитіла до тиреоглобуліну можуть знижуватися і, відповідно, зменшуватися, ви можете побачити зменшення запалення щитоподібної залози. На жаль, наразі я не бачу в світі навіть мінімальних спроб шукати причини аутоімунного тиреоїдиту, тобто запалення щитовидки. Я бачу тільки спроби давати якісь вітаміни, які взагалі на це не впливають. Ну, я собі уявляю, що, наприклад, у вас спухло коліно, так, тобто набрякло, ви не можете ходити, і вам кажуть, візьміть вітамін там С, наприклад, візьміть вітамін Д, візьміть, я знаю, там якийсь кальцій, тобто, і оце буде чудо, тобто ви собі поп'єте там 2 тижні чи місяць, і вас перестане боліти коліно. Кожен практично ревматолог або травматолог, ну, більше ревматолог, буде сміятися, бо він розуміє, що таке реактивний артрит або що таке ревматоїдний артрит, і він розуміє, що якщо вже сильний набряк і людина не може ходити, то звичайно, що вітамінкою це пролікувати важко, так? Чи якоюсь травою, тобто якісь препарати якоїсь трави, тобто якийсь збір, пропийте там 2 тижні і буде чудо, у вас перестане боліти коліно. Ну, ви розумієте, що переважно так це не працює. Тому питання, знову ж таки, хотілося б, щоб більше лікарів все-таки задумувалося над тим, які ж є причини, а не просто лікували наслідки, кажу. І я, звичайно, хотів би, щоб хтось шукав, але бачу, що, чесно кажучи, нікому це не цікаво. Всім цікаво, в принципі, працювати по протоколу. І я дуже за протокол, тому що ми розуміємо, що якщо є зниження функції щитовидки, то нам потрібен ельтироксин, і він покращує стан пацієнта. Але ще раз наголошую, сам ельтироксин – це не є препарат, який має протизапальну дію. Тут і нам треба шукати все-таки причину. Чому, наприклад, в дівчинки 12 років з'явився аутоімунний тиреоїдит, а мама, ми дивимося щитовидку, і батько збоку стоїть, а в них все нормально. Тобто немає ніякої там генетики. Чи навпаки, в жінки в 35 років з'явився аутоімунний тиреоїдит і почалися проблеми з гінекологією, дисгормональні, почався ендометріоз, почалась мастопатія, знайшли поліп в ендометрії, от, знайшли проблему, наприклад, в кишківнику, синдром подразненого кишківника. І, звичайно, що лікування суто пробіотиками, тобто якимись добрими бактеріями кишківника, теж не може вплинути на весь цей каскад і зробити чудо. Це я вам теж можу сказати вже з практики. Тому тримаємося і будемо рухатися далі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо було цікаво, ставте плюсик, поширюйте відео. І в наступних відео буду розповідати далі про цікаві речі.